Вболівав якраз таки за тотемів. Ой, виходять під гіпером Мару. І підрубає гіпер, але не сейвить.
Якраз гіпер Бонні, та-та-та.
Nice, мінус 2, GG. GG, GG.
Ай, ні. Ай.
І тотеми 2-0 поки що йдуть. 40 на 30. І, до речі, є гіпер у Анджелбоя, але не за. Ну, ні, засейвлюється, хорош. Добре, що засейвився.
О, та. І ще гіпер від Мег.
Бу-бу-бу. Бу-бу-бу. 56 на 33. Ну, поки що тотеми.
Так, Ангелбоя, до речі, теж не вибивають знову. Ангелбой чисто стінкою сейвиться.
Та-та-та, він дуже добре робить.
Його добиває Аллі.
А, різниця 20%, уже менше. Уже менше, уже 10. Так. Блін, знову ж таки, Анджелбою, ну, максимально проти Ленай не тяжко. Nice, хорош, засейвилися, Анджелбой пішов в атаку, добиває Жара, хорош. Ще й Ейкауса Nice, знову ульта. Блін, дуже класна швидка ульта від.
Так, ну поки що теж у нас Херетікси не дуже здаються, вони зараз потрошку займають зону, але у нас чисто ця Маруся.
Угу. Давайте! 10, 10%! Ну, давай, давай, давай. Хорош. Це вже перемога. Це.
Боже.
Бім. Ах, непогано. Я там казав, що поаплодую. Це, ну, це easy, це easy.